Щодня на маршрути у Черкасах виходять десятки тролейбусів. Попри те, що переважно кермують ними чоловіки, жінки своєю чергою доводять – стать не впливає на фаховість. У наступному сюжеті розповімо про поки що єдину жінку в місті, яка досягла найвищої категорії у водінні тролейбусу.
Те, що стосується водіїв тролейбусів, то на сьогоднішній день на підприємстві працює 99 чоловік, це водії тролейбуса. Із них 27 – це жінки.
Водійки за кермом тролейбусу, попри їхню меншість, стали звичними для містян, іноді навіть викликають захоплення.
Для меня это не столь важно, женщина или мужчина за рулем. Я считаю, женщины вообще не более дисциплинированные и водят не хуже, чем мужчины.
Жінки, ну, частіше зустрічаються на тролейбусах, тому, ну, вони так більше обережніші. Особливо на тролейбусах буває таке, що вуха вони спадають з дротів. І я не розумію, як жінки їх назад одягають. Ну, я просто ніколи це не бачила, але, ну, мені серйозно цікаво, як це взагалі відбувається. Тому що на це треба зупиняти тролейбуси, треба туди залазити, одягати знову з тими шнурками. Але, ну, дуже цікаво насправді, що мені чогось цікаво, чому автобуси жінки не водять, а тролейбуси водять. Бо мені здається, що тролейбуси вони важкіші за щоб водити, аніж автобуси.
Із дитинства пані Світлані подобались тролейбуси. У старших класах вирішила, що спробує себе в ролі водійки. За кермом пасажирського транспорту вже понад 13 років. Візуальний огляд машини на наявність ушкоджень, перевірка вугільних вставок, встановлення струмоприймачів. Так розпочинається робоча зміна кермувальниці.
І потім вже запускаємо машину, перевіряємо роботу приладів. Тобто, як все працює, чи немає підвищеної вібрації, сторонніх шумів, чи взагалі воно запускається. Ну і поки на території депо перевіряємо, як тролейбус їде. Тобто, чи працюють гальма, це найперша перевірка гальм в депо, а вже потім, коли тролейбус виїжджає із самого депо, є нульовий рейс, під час якого перевіряються всі параметри роботи тролейбуса.
Працює водійка на ЗІУ-683Б або так званій гармошці, членованому тролейбусі. На початку року першою серед водійок черкаського електротранспорту отримала свідоцтво про присвоєння першого найвищого класу категорії Т.
Я вам скажу, мені подобається. Я хотіла давно спробувати, мені взагалі найперший мій улюблений тролейбус з дитинства – це були гармошки. І мені завжди хотілося спробувати, як це воно, такий тролейбус водити. А нещодавно з'явилася така можливість, і тому я вирішила спробувати. Ви знаєте, я вам скажу, що відчуття просто незрівнянні.
Майже третина водіїв тролейбусів – жінки, тож пасажири не дивуються. Хоча трапляються різні ситуації, каже пані Світлана.
Дискримінація так траплялася, але не суттєва. Буває, що і дивуються, якщо чесно, я сама цього трошки не розумію, чому дивуються. Бо, в принципі, в світі вже жінки працюють на навіть важкій техніці, не те, що на транспорті. Ну, але для когось це ще дивина.
Можливо, це теж стереотипи. Я з віком зрозуміла, що в принципі різниці немає, якщо людині це подобається, і вона прагне удосконалювати свої навички. Тобто, якщо їй це цікаво, вона вкладає сюди свої сили, навіть свою душу, я б сказала, то тоді і результат видно одразу. Тобто жінка чи чоловік ролі тут великої не грає.
Пліч-о-пліч із дружиною працює пан Віталій. З його слів, для працівників транспорту це не рідкість.
Починала у нас з повара. Да. І це ж дійшла до водителя. Ну, трошки пізніше прийшов. Десь, ну, да, через рік після неї прийшов. Ну, взагалі, я то тут виріс. У мене тут батько колись робив, то я ж пішов по стопам. Ну, так ми до мене і в напарники посадили. Так воно і пішло у нас по життю.
Гармошка – омріяний транспорт подружжя, на якому їздять позмінно.
А я довго чекав гармошку, 12 років. Ну, але дочекався. Ну, в мене в дитинстві була мрія, ну, як кажуть, отримати перший клас. Я ж тоді сісти на гармошку, але не на таку, а у нас ото київлянка бігає, київський. Оце я на ту хоч, це моя мрія була. Але, ну, отримав цю, мені цієї достатньо.
Пан Віталій, на відміну від дружини, готується отримати другий клас водіння. Та головне для нього не статус, а любов до роботи.
Коли у жінки були курси, ми мали йти разом на другий клас, але за дитини мені, ну, я вирішив її пропустити вперед, хай йде. Думаю, я вже до мене очередь дойде, то піду і я. Ну, тут усе отримала перший клас, ну, це ж буде зараз група оця випуститься. Ну, надіюся, буде другий клас, то я вже піду на другий. Да. Ну, мені другого класу хватить. Хоча мені з третім непогано, я вам скажу.
Гендерні стереотипи і поняття жіночих і чоловічих професій потроху відходять у минуле. Незмінним підґрунтям успішності на робочому місці лишається одне – рівень професійності й обізнаності фахівця.
Перший клас – це перш за все відповідальність, тому що це і знання, і навички, це досвід. Тому, скоріше всього, перший клас не надає, а вимагає.
Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».